Так, всім доброго дня. Ми з вами знову на дачі, і сьогодні хочеться побалакати про мій новий проект, про бізнес-проект, який я теж цього року втілюю в життя. Це солодка кукуруза на продаж. Типу БОНДЮЕЛЬ, дуже смачна, дуже солодка. Тобто завжди, ну, в останні роки користується великим попитом. Треба вивчати ринок, треба бачити, що продається, аналізувати спрос і під це вирощувати ті культури, які вам до вподоби і дійсно які дають прибуток. Ну, цукрову кукурузу виростити, можна сказати, не так і важко, не дуже багато шкідників у неї, не дуже багато хвороб. Ну, основне це знайти якісне насіння, ту кукурузу дійсно, яка цукрова. В даному випадку я буду садити Добриня F1, гібрид, супер солодка, американський виробник, тож вона перевірена, дуже солодка, дуже гарно продається. Хто скуштував, той хоче знову і знову спробувати цю кукурузку. Тому проект, ну, можна сказати, достойний уваги. Збільшив кількість я посадочки. Раніше, як експериментально починав садити, це було там декілька рядочків, все продавалось, потім там рядочків 10 теж не вистачало. В тому році посадив більше тисячі насінин, теж не вистачало, тобто все продавалось, все продається. І питають, питають і питають. Качанів вже не було. А на базарі люди питають. Тобто вони купляли, а продавати нема що. Тому в цьому році я все-таки наважився збільшити кількість посадки кукурузи і висадив два пакета по 2,5 тисячі насінин. Це приблизно 5 тисяч насінин я висадив.
Як ви бачите, ралом все сажу під це рало, ралом робив рядочечки, розкладав кожну насінинку розкладав, кожна насінинка коштує дорого, тому не сіяв жменями, а кожну насінинку індивідуально розкладав на певну відстань. Тому будемо надіятися, що погодні умови сприятимуть, що воно все посходить. Ну і що ми виростимо кукурузинку і будемо продавати качани кукурудзи. Ну, садить все, все, що не посадиш, все в нашій сфері, все ризиковано. Та сама капуста, ті самі помидори, ті самі огірочки, та сама кукуруза. Все має ризик. Щось може не вродить, щось може вродить, щось може з'їсти, щось не вирости і т.д. і т.п. Але не будемо ну, не будемо думати про погане, а будемо надіятись тільки на хороше, що все в нас зійде, що все вийде, що все буде хорошо. Адже у кожній справі є якийсь ризик. Ми теж ризикуємо, теж закупляємо дороге насіння, теж садимо, теж вкладаємось, теж працюємо і тоді сподіваємось на результат. І коли ви все зробите, а якщо ви робите і хочете це зробити, то у вас обов'язково це все вийде. Я не сумніваюсь в тому, що воно вийде. І буде результат. Тож сподіваюсь на сходи, на те, що дійсно цей проект матиме успіх, адже я бачу потенціал в тому, що воно, ця культура, кукуруза, солодка, бондюель, попит на неї з кожним роком зростає і зростає. Тому будемо сподіватися тільки на краще, тільки на хороше. Будемо працювати.
Робити все, що в наших силах, і надіятись на позитивний результат. А так воно і буде. Кому цікава тематика цукрової кукурузи, хто дійсно теж хоче заробити в селі, виростити, продати його в місті і заробити якісь кошти. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїм новим проектом «Цукрова кукуруза». До нових зустрічей. Пока-пока.